Já si myslím, minulý týden vám pověděl takový, takový příklad o asi čtyřetě chlapečkovi. Já bych vám zkazal příklad pro čtyřletního chlapčeka. už asi možná to bylo, se má to bude se opakují. Že bab, babca mu s, pře, s, přečítá takový, takový, do, takový příklad, ke, ke, takový do, dopis o, jedno, o o, o dětech, které se, Е, може, а прочитала йому лист про дітей, які молилися до Ісуса, що треба за все дякувати. А був Хлопчик був дуже нервовий. Коли, -ко, наприклад, грався, так дуже нервувався при тому. На пом бабка позовує, а потім бабця з ним слідкує братчичек волі з тим постави. Що його менші брати болітні з руйнував йому вежу, яку він побудував кричать, за шаби гові іншому випадку почав би кричати і бити мало. Але, Але він запам'ятав, що бабця йому прочитала за всех, що має за все дякувати, потім помолитися очима то спало. І коли йому та веж впала, а цікліко, зразу клякнув і почав дякувати. Ježіше, а, потім померли, а потім помолився потім здовутно, А І потім почав будувати вешу. Eh, eh, Якби і ми навчилися того одного принципу за все Бог дякувати, а коли прийде зло, коли прийде яке зло, так не що, дякує, дякуємо, що то зло прийшло. Не що казати, дякуємо, що то зло прийшло. Але, пане, дякуємо за то, що з жені могло прийти далеко вічі зло. Господи, дякуємо тобі за те, що, напевно, могло прийти набагато більше зло. Є нічого в непорядку. Є щось в непорядку. Є час е заставити. Треба зупинитися. Грозить ніяке Грозить небезпека якась. І допустив, що ти у терпенні. Якщо ти допустив певне терпіння покаяння і дякувати, якщо ви почнете робити покаяння, дякувате, А не шемрати або, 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 або стонати. Бог вам, каже, то Бог вам покаже, чому так то чому є. А потім, що будете дякувати. а потім дійсно будете дякувати to, далі. Бо що то, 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 то прийти. з руку. I зламав. Руку. Але, але то може тобі коштувати життя. А є тільки зламана рука. А могло бути набагато гірше. Або настане автоаварія. Авто розбите. Машина розбита. А река, добре, але ти маєш здорові руки, а здраві дітки. Добре. Могла... могла настати смерть. Але ти лишився здоровими руками, є здорові, а могла настати смерть. А Дякуєш, да. А чи ти дякуєш далі ти, як в последній добу, який як сміт твоє живота є? Якщо ти дякуєш далі, то Бог тобі покаже, який напрямок є твого життя. Чи тобто зупинися. Повернися до Бога. Чили за все маємо дякувати. Каждый день покаяние. З того гріха щодня маємо чинити покаяння. То є в'яджене в том слові, як ми жікаємо, я є свой вольник. Воно є висловно в тому слові, яке ми кажемо, я є свавільник. Же он є то і в тих гедоніст, а небо осуджувач. Є то тих наступних, гедоніст і осуджувач. Але але насамперед тому свавільник. <coughs> Що ми пропихаємо свою волю, але не волю Ісусу. Волю, не волю Ісусу. Треба на тому треба зупинитися хоча б на хвилину. На, секунд. на декілька секунд. Та тоді, коли то ми якісь праці. Які Але якщо ми маємо перед собою якісь проблеми, їх маємо вирішувати. Так можемо приняти чай штверт години, самодвіта, просить Бога о світло, глядати вули Божі, маємо діяти. То треба почати 15 хвилин молитися, просити Бога про світло, шукати Божу волю, що маємо цій ситуації робити. A potom už někdo čeká zítra, nebo písla zítra. A potom znám, že mě čeká zítra, písla zítra. Aspoň tak orientačně. tak orientovně. Čili je třeba se modlit a prosit za to světlo. Tomu potřebno modlit se a prosit za světlo. Tak. Čili naše, naše neustále pokání má být Гріху в Наше постійне покаяння має бути з того гріха, не вірять щодо Ісуса. Žе, що, му не що не віримо Йому, що, не, що не довіряємо Йому цілковито, що ми, є, свій живот. що ми живемо собі своє життя без Нього. Ми терпимо і без Нього.